Уночі безпілотники атакували російську столицю і область. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Міністерство оборони Росії відзвітувало, що нібито збили сто дев'яносто три дрони, більшість у Московській області. У мережі також з'явилися фото мобільно-вогневих груп, які займаються протидією дронам біля Кремля. Окрім того, моніторингові канали інформували про евакуацію літаків з аеродромів поблизу Москви. Наслідки цієї атаки ще уточнюють. Одна людина загинула, ще одна поранена унаслідок російської атаки на Гуляйпільську громаду Запорізької області. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом впродовж доби окупанти завдали понад сімсот ударів по двадцяти чотирьох населених пунктах області. З ер ес зе ве обстріляли Степове, Малинівку та Новоандріївку. Крім цього, ворог завдав щонайменше п'ять ударів безпілотниками по Запорізькому району. Без електропостачання залишилися понад тисячу сімсот сімей, пошкоджені приватні будинки, спортивний заклад, господарські споруди. Уночі ворог бив безпілотниками по інфраструктурі на Дніпропетровщині, повідомили у повітряному командуванні. Є пошкодження у Павлоградському районі, також під вогнем ворога були Нікополь, Марганець і Покровська громада. Загиблих та постраждалих немає. Також російські війська били дронами по об'єктах транспортної інфраструктури на Чернігівщині. Про це повідомив Корюківський міський голова Ратан Ахмедов. Він зазначив, що росіяни неодноразово завдавали ударів, коли рятувальники ліквідовували наслідки попередніх обстрілів. Через підвищену небезпеку на Чернігівщині тимчасово не курсуватимуть низка поїздів, які сполучають Бахмач і Сновськ. А українські бійці зачистили від російських військових село Єгорівка на Дніпропетровщині, знищили десятки окупантів у населеному пункті та на підступах до нього, повідомили у штурмовому полку «Скеля». Після зачистки від ворога військові підняли в селі український прапор. Ще вісімсот окупантів вбитими та пораненими втратила російська армія упродовж доби. А від початку повномасштабного вторгнення ворожі війська скоротилися на один мільйон та понад сто тридцять сім тисяч солдатів. Крім того, завчора сили оборони знищили два танки, три бойові броньовані машини, тридцять чотири артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню та сто тридцять вісім автомобілів і автоцистерн. У Генштабі нагадують, всі ці дані орієнтовні. Ну і щоб вбитих ворогів було більше, телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить вас долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для кількох підрозділів одночасно. Це і третя штурмова, і сорок сьома, і сто десята, і сто п'ятдесят дев'ята механізована бригади. Ми збираємо для них на дрони, на реби, на пікапи. Без цього всього виконання бойових завдань сьогодні неможливе. А окрім того, це ще й шанс для наших військових повернутися живими. Мета величезна – шість мільйонів гривень. Давайте захистимо тих, хто захищає нас із вами.
Від Покровська до Венеції у Львові презентували скульптуру Жанни Кадирової «Оригамі Олень». Вона стане центральним об'єктом українського павільйону на Венеційському, на Венеційському бієнале. Подію організували біля муніципального мистецького центру. Також відбувся показ фільму В П О. Стрічку створили за участі Наталки Дяченко. На відео задокументували евакуацію скульптури з Покровська у дві тисячі двадцять четвертому. Скульптура стояла у місті на Донеччині з дві тисячі дев'ятнадцятого на постаменті від радянського літака, колишнього носія ядерної зброї. Після реконструкції парку бетонну основу вирішили не демонтовувати, а перетворили її на арт-об'єкт. Тепер оригамі «Олень» вирушає у нову подорож з Донеччини до Венеції.
По дорозі ми зустрічаємо дуже багато людей з Покровська, дуже багато людей зі сходу України, а також, наприклад, от місцевих людей, у яких там чи діти, ну, чи дитина, чи батько служить під Покровськом. Тобто все настільки пов'язано. Скульптура є символом того, що тікають люди, руйнуються домівки. Ну, тобто, що ця скульптура безхатько, скажімо так.
Це такі відчуття неперед... тут тривожно так і е, сумно, але ж ми вже звикли з цим, з цією думкою, що вже туди не повернемось. І живемо далі. Звісно, це боляче, коли повертаєшся у ці моменти ну, прошлого. І це так. Ну, жити потрібно далі, тому ми спогади спогадами, але ж залишаємо їх добрими, гарними і питаємось, намагаємось якось.
Через ворожі атаки тимчасово без світла частина Сумської громади. Про це повідомив виконувач обов'язки міського голови Артем Кобзар. Він додав, що ремонти тривають, водночас не спрогнозував, коли світло повернуть до домівок. У Києві, Київській та Дніпропетровській областях запровадили екстрені відключення світла, повідомили компанії ДТЕК. Також графіки аварійних відключень запровадили в Сумській області через атаку окупантів на об'єкти енергетики. шістдесят шість ворожих безпілотників знищили наші оборонці неба цієї ночі. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні сто ударних дронів. П П О працювала на півночі, півдні та сході країни. Влучання двадцяти шести безпілотників зафіксували у дев'яти місцях. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої та сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні є неможливим. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Київ закликає відновити персональні санкції проти голови Російського фонду прямих інвестицій Кирила Дмитрієва. Про це повідомила пані посол України в США Ольга Стефанішина в коментарі Суспільному. За її словами, дії переговорника Путіна спрямовані на затягування війни та пошук нових джерел фінансування російської агресії. Вона наголосила, що під час перебування у США Дмитрієв поширює неправдиві заяви, зокрема про нібито припинення обстрілів української енергетики. Стефанішина підкреслила, що саме цей посадовець роками забезпечував підтримку режиму Путіна, тому встановлення, відновлення санкцій проти нього є питанням принципу. У Львові відбулася благодійна місія американських та українських реконструктивних урологів. Спільно впродовж тижня вони оперували поранених військових Збройних сил України та важких цивільних пацієнтів. На одній з операцій побували і мої колеги.
Мене ззаді зайшов, виходить, русський і вистрілив мені в ногу. В ногу і тут пробив сечового.
Руслан – розвідник сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Дістав поранення ще у травні. За цей період пережив вісім операцій ноги, а кілька днів тому ще й урологічну.
Мені ампутували ногу. Ногу ампутували і уретру оце ж робили пластику мені. Приїхали американці, дуже вдячний їм.
Благодійна місія американських та українських реконструктивних урологів відбулася в університетській лікарні Львова. За тиждень медики провели вісімнадцять складних операцій, здебільшого ветеранам.
Операція в середньому триває десь орієнтовно три години. Хоча і вчора ми мали операцію одну, де вона тривала понад дев'ять годин. Це дуже важка реконструктивна операція і виконана успішно, але по часу тривала понад дев'ять годин.
Загалом до місії залучили близько тридцяти лікарів. Вісім із них – реконструктивні урологи з Америки. Спільно з українськими фахівцями вони проводять операції органів сечовидільної та сечостатевої систем.
Я тут, щоб допомогти пацієнтам, які були поранені на війні в Україні, зокрема, щоб допомогти відновити життєво необхідні функції.
Метою місії є також обмін досвідом між фахівцями двох країн. Американські партнери готові приймати молодих українських урологів на навчання, щоб ті надалі могли самостійно проводити операції такого типу. Ірина Давосир, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».